Є так чудесно прийти на собрання в неділю рано, а ще лучше, коли приходиш і оркестр грає. І так приємно слухати. A while ago, Brother Serge asked me to learn to play French horn to be in the orchestra.
Або короткий час назад брат Сергій запропонував мені, щоб я міг грати в такому оркестрі на інструменті, який називається French Horn. Забув, як по-українськи.
It's the circle one. I don't know. Do you guys have one?
Не знаю, чи є зараз в нашому суставі, але це такий, можна сказати, круглий, так труба виходить, якщо об'яснити.
Зараз нема. And we bought it, and I played it for maybe 2 weeks.
І ми придбали його, і я, можливо, десь 2 неділі проіграв на ньому.
It was a lot harder than I thought it was going to be.
І це було набагато майскладніше, чим я думав, що це буде.
And I <laughs> decided just to stick with guitar.
І я вирішив просто продовжувати грати на гітарі.
So God bless you guys.
Нехай Бог благословить вас, друзі.
And may you keep serving the Lord.
І продовжуйте служити нашому Богові.
Today I want to talk on the topic of peace.
І сьогодні я хотів би говорити на тему про мир.
I want to open with a passage from John 14:27.
І я би хотів, щоб ми сьогодні відкрили, це буде Євангелія від Івана, 14 розділ, 27 вірш.
Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid.
Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається.
Peace is an interesting thing.
Ви знаєте, мир – це така інтересна річ.
It's something so desired.
Це щось таке, що настільки бажане нами.
People spend their whole life searching for it.
І люди, вони все своє життя в пошуках про мир.
It's something humanity is willing to pay a high price for.
І це щось, що людство, воно навіть хоче велику ціну заплатити за це.
It's one of the only things that the whole world wants.
І це одна така річ, що весь світ цього потребує і бажає.
But unfortunately, peace in the world is always temporary.
Але на превеликий жаль, мир в цьому світі, він є тимчасовий.
I want to give just a personal example.
Я хочу просто персональний приклад поділитися з вами.
Imagine when you decide to go on vacation.
Уявіть собі, що ви вирішили поїхати на відпочинок.
You think, okay, I'll go, I'll get some peace, I'll get some rest.
Ви собі подумали, я поїду, я трохи відпочину, я перебуду в цьому мирі.
And leading up to the day that you're leaving, you're working extra hard to get everything done.
І коли приходить той час ближче, коли тобі потрібно поїхати в ту відпустку, ти більше працюєш.
And then as the day gets closer, you're packing last minute things.
І коли той день приближається, в останній мить ти свої речі паковуєш.
You hurry to the airport.
Ти спішиш туди в аеропорт.
And then when you're on vacation, it takes you 2 days to actually relax,
І коли ти вже попав туди на відпочинок, займає десь 2 дні, щоби ти просто заспокоївся.
for your mind to relax.
Щоби твій розум заспокоївся.
And then you have peace for like a day or two.
І потім в тебе той мир, можливо, день-два.
And then as the day approaches where you have to leave, you start thinking about work again.
І приходить знов той день, коли тобі потрібно повертатись додому, і твій розум починає роздумувати про працю твою.
And you're thinking everything you need to do once you get back.
І ти роздумуєш про все те, що тобі треба зробити, коли ти повернешся назад.
And then you don't have peace again.
І знову в тебе немає цього миру.
How long did that peace last, your personal?
І скільки тривав оцей мир в твоєму персональному житті?
Well, the truth is that peace here on earth is fragile.
І правда в тому, що мир на цій землі, він такий хрупкий.
In 1 minute, everything could be great.
В одну хвилину все може бути дуже добре.
You're at peace, you're happy.
Ти знаходишся в мирі, в тебе радість.
And then just one phone call later, all that can be broken.
І, можливо, після одного дзвінка все може змінитися.
You can't find peace in the world because the world doesn't have peace to give you.
Ми не можемо знайти миру в цьому світі, тому що цей світ, він не може дати нам миру.
Scholars agree that the time period from World War II to now is the most peaceful time in human history,
І ви знаєте, вчені, вони говорять, що отой час від Другої світової війни до теперішнього часу – це самий мирний час.
which is crazy to think because it's not peaceful at all.
І це якось не можна усвоїти, тому що немає миру.
There's been wars all over the place.
Війни, вони всюди продовжуються.
There's Korea, Vietnam, the Middle East.
Корея, В'єтнам, там в Середній Азії.
And now, very heartbreakingly, in our own Ukraine.
І тепер з розбитим серцем, навіть в нашій особистій Україні.
If this is the most peaceful time in human history,
Якщо це самий мирний час в історії людства.
If this is the best that the world can do,
Якщо це саме найкраще, що цей світ може дати,
how can we ever expect to receive peace from the world?
як ми можемо собі зрозуміти або подумати, що світ може дати нам кращий мир?
I want to remind you of Jesus' words.
І я хочу нагадати нам слова Ісуса Христа.
Not as the world gives do I give to you.
Не так, як цей світ дає вам, я даю вам.
These are powerful words in that they speak the truth.
І це є надзвичайні слова, і вони говорять нам правду.
Peace, God-given peace.
Мир, Божий даний нам мир.
It's an everlasting peace.
Це довготривалий мир.
It's an enduring peace.
Це той, який не закінчується і продовжується.
And it can only come from the Lord Jesus Christ.
І може він тільки прийти від нашого Спасителя Ісуса Христа.
Amen?
Амінь.
Please open to the book of Acts. We're going to be reading and looking at chapter 16.
Давайте відкриємо книгу Дій святих апостолів, і ми будемо читати з 16 розділу.
In this chapter, Paul and Silas are traveling through the Mediterranean preaching the gospel.
І в цьому розділі ми бачимо, що Павло і Сила, вони подорожують.
Paul at night receives a vision of a man urging him to come to Macedonia and help.
І вночі Павло, він получає ось таке відкриття, що якийсь чоловік запрошує його в Македонію, щоб він проповідував там Євангелію.
Being the man of God, he recognized that God was calling them to go there.
Будучи цим чоловіком Божим, він зразу зрозумів, що це Бог закликає його.
Immediately, they set sail. They end up in Philippi, which is in Macedonia.
І зразу ми бачимо, що вони подорожують туди, де попадають туди Филипи,
And being
що є Македонія.
obedient to God's word, they start sharing the gospel.
Знаходячись покірним Божому Слові, вони починають ділитися Євангелією.
It's amazing. Right away, God uses them to bring salvation to Lydia and her whole house.
І так прекрасно ми бачимо, що Господь використовує їх, і вони проповідують Лідії і всім домашнім її.
But in verse 16, things become difficult for them.
Але в 16-му вірші ми бачимо, що речі надзвичайно важко для них прийшлися.
They encounter a slave girl who's demon-possessed.
Вони мали зустріч з однією дівчиною, яка була рабою, і вона була наповнена демоном.
She followed them everywhere, and she would shout, "These men are servants of the Most High who proclaim to you the way of salvation."
І вона слідувала всюди за ними, і вона викрикувала такі слова в 17-му вірші. Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння.
And she kept doing this over and over and over again.
І вона продовжувала це робити знову і знову.
Actually, verse 18 tells us she literally did it for days.
І в 18-му вірші ми читаємо, що вона це робила декілька днів.
Understandably, Paul got very annoyed.
Розуміючи, ми розуміємо, що вона настільки докучала Павлові, що це надоїло йому.
Here they are trying to tell people about Jesus, trying to do the work of God, and this demon-possessed girl is harassing them.
Ось тут ми бачимо, що вони прийшли, щоб поділитися Словом Божого, щоб проповідувати Євангелію. І ось тут ми бачимо ось цю дівчину, яка наповнена цим демоном, вона просто почала загрожувати їм.
And so Paul turned and cast out the demon,
І ми бачимо, що Павло повертається і виганяє цього демона з неї.
which is an amazing thing, right?
І це є надзвичайна річ, так?
But instead of celebrating, what
Замість того, щоб радіти,
the owners of that slave girl, they saw that all their profits were gone.
ми бачимо тих людей, в яких працювала ось ця раба. Вони зрозуміли, що вже вони втратили свій прибуток.
They arrested Paul and they arrested Silas.
Вони арештували Павла, арештували Силу.
They brought them to the rulers.
І ми бачимо, що вони до начальників привели їх.
They tore their clothes off of them,
Вони розірвали одіж з них.
and they beat them with many blows.
Дуже багато раз вони побивали їх.
And finally, they threw them in prison.
І ми бачимо, що вони вкидають їх туди до в'язниці.
What started off as such a blessed journey
Що розпочалася така благословенна подорож.
ends in prison.
Закінчення в'язниці.
What was the mood like in that prison cell?
І який характер їхній був там, в тій в'язниці?
Were they blaming each other for what happened?
Чи вони звинувачували один одного в тому, що трапилося?
Was Silas blaming Paul?
Чи Сила звинуватив Павла?
Was he saying, I told you, don't say anything, don't cast it out?
Чи він говорив йому, я говорив тобі, нічого не говори, не виганяй нікого?
Were they angry with God?
Чи, можливо, вони мали обіду на Бога?
After all, God sent them to Macedonia.
І після всього цього ми розуміємо, що Бог післав їх туди, в Македонію.
For what?
Для чого?
To be beaten, to be thrown in prison?
Щоби побили їх, щоби вкинули до в'язниці?
Were they upset at all?
Чи вони мали незадоволення?
Did they question God, why us?
Чи вони запитували у Бога, чому ми?
None of that.
Зовсім ні.
What were they doing?
Що вони робили?
In verse 25,
В 25-му вірші ми читаємо.
About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them.
А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх.
<laughs> Praying and singing? These men are at peace.
Молячись, співати, ці люди, вони мають мир.
Are they seriously at peace?
Чи серйозно вони мають цей мир?
You just got beaten, you got humiliated,
Вас тільки що побили, принизили, і ви знаходитесь в в'язниці.
you're in prison. You don't know what's going to happen to you in the morning.
Ви не знаєте, що трапиться з вами вранці.
How can you pray and how can you sing?
Як ви можете молитися, як ви можете співати?
See, where they were finding peace in such a difficult moment,
Ви знаєте, де знаходили вони цей мир в такий важкий час для них?
the peace that is not of the world,
Мир не цього світу.
that's not temporary,
Це не є тимчасове.
<laughs> it's not dependent on outside circumstances.
Це незалежно від зовнішніх обставин.
They were finding their peace from the Prince of Peace, Jesus Christ.
Вони знаходили свій мир від князю миру Ісус Христос.
Oh, if only we can have the same peace that they did.
Чи тільки ми могли би мати такий самий мир, як вони мали?
Paul and Silas, they were obedient to God's word coming to Macedonia.
Павло і Сила, вони були покірні Слову Божому, коли вони прийшли туди в Македонію.
They were confident that God was leading them and would carry them through.
Вони були впевнені, що веде їх Господь, і Він їх доведе.
They were two apostles ordained by God to carry his gospel.
Це були два апостоли, які були призначені Богом, щоби понести те Євангеліє.
And they knew God's will for their lives.
Вони знали волю Божу для свого життя.
They knew it was the Lord who sent them to Macedonia.
Вони знали, що це їхній Отець, хто післав туди в Македонію.
And they knew Jesus commanded them to share the gospel.
Вони знали, що Ісус, Він повелів, що вони понесли те Євангеліє.
And because of all that, they had peace.
І тому, що все це було в їхньому житті, вони знали мир.
It didn't matter what kind of beatings they would receive from town to town.
Немає різниці, як їх побивали від міста до міста.
These men knew the truth.
Ці люди, вони знали правду.
See, they knew the formula.
Вони знали ось ту формулу.
God's work,
Божа праця,
done in God's way,
вчинена Божим путем,
will always end in God's provision.
завжди буде мати Боже забезпечення.
I'll say it again. God's work
Я скажу ще раз, Божа праця,
done in God's way
зроблена Божою дорогою,
will always end in God's provision and protection.
завжди буде мати Боже забезпечення та Божий захист.
Amen?
Амінь.
When you're living in the will of God for your life,
Коли ти живеш у волі Божій в твоєму житті,
you can trust that God is with you.
ти можеш довіряти, що Бог, Він знаходиться з тобою.
With that comes an overwhelming sense of peace.
З цим приходить неперевершене відчуття спокою.
You know that no matter what comes your way, God is with you.
Ти розумієш, що немає різниці, що йде проти тебе. Бог, Він є з тобою.
You know that everything is in God's hands.
Ти знаєш, що все воно знаходиться в Божих руках.
He controls all of your life,
І Він контролює все в твоєму житті.
including your problems.
Даже твої проблеми.
We know the end of this story.
І всі ми знаємо закінчення цієї історії.
There was a great earthquake.
Ми бачимо, що був той великий землетрус.
All their chains fell off.
Всі ланцюги, вони спали з їхніх рук.
And while that was a great miracle, it wasn't the biggest miracle of that night.
Це було велике чудо, але це не було саме більше чудо в ту ніч.
When the jailer woke up
Коли прокинувся той сторож,
and saw that everybody's chains were off,
коли він побачив, що їхні ланцюги спали, вони були вільні.
he was so worried that everybody left, he was going to kill himself.
В нього така велика тривога переповнилась, що він побачив, що всі зникли. Він даже хотів покласти на себе руки.
And he heard Paul's voice.
І він почув ось ці слова Павла.
Don't do it, we're all here.
Не роби цього, ми є ще тут.
This jailer is stunned.
Ми бачимо, що цей в'язень, цей сторож, він просто в шоці.
And he comes to Paul and says, "What must I do to be saved?"
Він приходить до Павла і запитує, що робити мені, щоб я був спасенний.
And Paul tells him, you have to believe and trust in the Lord Jesus Christ.
І Павло говорить, що тобі потрібно повірити і довіряти Ісусу Христу.
And he did, and the jailer was saved.
І він це зробив, і ми бачимо, що цей сторож, він був спасенний.
And his whole household was saved.
І вся його домашня рідня, вона також була спасена.
And they were all baptized.
І вони всі були охрещені.
Praise the Lord.
Слава Богу!
He brought them to his house and he fed them.
Ми бачимо, що він, цей сторож, запросив їх до свого дому, і він накормив їх.
And in verse 34,
І в 34-му вірші.
it says, he rejoiced along with his whole household that he had believed in God.
І радів із усім домом своїм, що вірував у Бога.
Friends, that was the biggest miracle that night.
Друзі, оце найвелике чудо в ту ніч було.
It's amazing. In one night,
Це надзвичайно, що в одну ніч,
this man had a sword held to himself to kill himself,
що цей чоловік направив ось того меча в себе, щоби закінчити своє життя,
fully convinced there is no reason to keep living.
був переконаний, що немає сенсу далі продовжувати жити.
But on hearing Paul's voice,
Але коли він почув голос Павла,
believe in the Lord Jesus,
щоби повірити в Ісуса Христа,
and being washed in the blood of Jesus,
щоби бути омитим в крові Ісуса,
this man was restored.
цей чоловік, він був піднятий.
He and his whole household were saved.
Він і весь його дім, вони були спасенні.
Friends, peace had come to his life.
Дорогі друзі, мир, він прийшов в його життя.
Where does this peace come from?
Звідки приходить ось цей мир?
Jesus and all the disciples, they were gathered up in that upper room.
Ми бачимо, що Ісус і всі його учні, вони були зібрані там на поверхні окремій кімнаті.
Jesus, knowing everything,
Ісус, знаючи про все,
he knew that his hour was coming.
Він знав, що ось скоро підходить та година.
He washed all their feet,
Він помив всім їхні ноги.
and he told them what is to come.
І Він всім їм сказав, що буде слідувати.
He promised them a helper,
Він обіцяв їм, що прийде помічник,
that the Holy Spirit would come and guide them,
що Дух Святий, Він прийде і буде вас направляти, що вони не будуть залишеними одинокими.
that they would not be left alone. And friends, knowing the full extent of the torture he was going to receive,
Друзі, і знаючи всю ту повноту того мучення, яку мав перетерпіти Ісус,
he tells them, "My peace I give to you."
Він говорить їм: мій мир даю вам.
And a short while after, he gave himself up to be crucified on the cross.
І короткий відрізок часу після того Він віддає себе, власне своє життя на хрест за них.
Friends, we have peace today because Jesus died on the cross for us.
Дорогі друзі, ми маємо мир сьогодні, тому що Ісус Христос помер за нас там на хресті.
Praise be to God.
Слава нехай буде нашому Богу.
He took all of our sins upon himself.
Він поніс всі наші гріхи на своєму власному житті.
And today, you and I that are saved are blameless before God.
І сьогодні ти і я, хто спасені, ми бездоганні перед Божим лицем.
We are washed clean.
Ми є омиті і ми є чисті.
We are a new creation.
Ми є те нове творіння.
And because we know the shepherd, we know peace.
І тому, що ми знаємо пастуха, ми знаємо мир.
Not the peace of the world that is here today and gone tomorrow.
Не мир цього світу, який є сьогодні, і завтра він проминає.
True peace that comes from God himself.
На справжній мир, який приходить прямо від Бога.
Friends, allow me please to make one last point to end my sermon.
Дорогі друзі, дозвольте, будь ласка, я ще хочу один пункт сказати перед тим, як я закінчу.
Peace is given to us from our Savior,
Мир даний нам від нашого Спасителя.
but we choose what to do with it.
Але ми вибираємо, що робити з ним.
And we will also be held accountable for what we do with it.
І в нас також буде Запитання, що ми зробили з цим миром?
Romans 14:19,
І в Римлянам ми читаємо 14 розділ, 19 вірш.
Paul says, "Therefore, let us pursue the things which make for peace and the things by which one may edify another."
Отож, пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного.
God has given us everything we need to live in peace.
Бог, Він дарував нам все, щоби ми мали і могли жити в цьому мирі.
But how often is it that we ourselves stand in the way of peace?
Але як часто, що ми деколи стоїмо на дорозі того миру.
We disagree over little things and blow them up into big things.
Ми не погоджуємося з маленькими речами і надуваємо їх в великі речі.
You know, there was once a church committee that was tasked with decorating the church.
Ви знаєте, одного разу був комітет в одній церкві, щоб украсити це, прикрасити ту церкву.
This is a church here in America.
І це церква тут в Америці.
And somebody said, you know, it would be nice if on stage we had a Christian flag.
Ви знаєте, і хтось сказав таку думку: було би дуже гарно, якщо би ми поклали християнський прапор там на сцені.
And they agreed. They agreed.
І вони погодилися.
And then somebody else said, you know, it would be nice if there was a Christian flag and an American flag on stage.
Ви знаєте, а хтось інший сказав, було би гарно, якщо би ми поклали і християнський прапор, і американський прапор також.
Then somebody said, hey, maybe the Christian flag needs to be higher than the American flag because we're Christian.
І хтось також сказав, послухайте, можливо, давайте поставимо християнський флаг чуть вище, тому що ми є християни.
Then somebody got very angry at that.
І хтось дуже засердився про цю думку.
He said, how can it be taller? That's a disrespect to our veterans.
Ви знаєте, як ми можемо поставити цей флаг вище американського флага? Це ж буде зневага до всіх ветеран.
And then they argued which flag should be on the right side and which flag should be on the left side.
І потім у них було нарікання, де поставити який флаг, чи один з правої сторони, чи один з лівої сторони.
And the end of it, they were so mad at each other, they stopped talking to one another.
І в закінченні вони настільки образились один на одного, вони перестали говорити до один одного.
The pastor heard about it,
Пастор почув про це.
and he said, take both flags down.
І він сказав, заберіть обидва сцени.
That was a wise call.
І це було дуже мудре рішення. Амінь.
Sometimes we forfeit our God-given peace over something that shouldn't be an issue in the first place.
Дуже деколи ми якось підробляємо ось той Божий даний мир для нас.
We neglect to take care what God gave us at a high price.
Ми нехтуємо огороджувати те, що Бог заплатив велику ціну за це.
Instead of walking away from a confrontation, we welcome it.
Замість того, щоб повернутися і відійти від цього конфлікту, ми його запрошуємо.
I'm talking about small things.
Я говорю про маленькі речі.
If somebody does something to offend you,
Якщо хтось робить щось про тебе, щоб тебе зачепити,
your flesh would love it
твоє тіло або твоя плоть, вона дуже полюбить це.
if you would think about it for weeks and months and years,
Якщо це будеш про це роздумувати дні, тижні і місяці,
because it robs you of any peace you had.
тому що це просто обкрадає всякого миру, який ти маєш.
But the Spirit,
Але дух твій,
this promised Spirit,
цей обіцяний дух,
this helper that Jesus said he would send,
цей помічник, який Ісус сказав, що Він пішле.
it's telling you, put it in God's hands.
Він говорить тобі, постав це все в руки Божі.
If that person was wrong, God is going to do a work in his life.
Якщо та людина не права, Бог буде працювати в його житті.
But if you're wrong, God will do a work in your life.
А якщо ти не правий, Бог так само і в твоєму житті буде працювати.
Put it in God's hands.
Будь ласка, віддайте це в Божі руки.
God will correct everything.
Бог, Він поправить все.
Give it to Jesus.
Дайте це Ісусу.
This is what the Bible teaches.
Оце, про що учить нас Біблія.
Friends, Jesus died so that we could live in peace.
Дорогі друзі, Ісус помер, щоб ми могли жити в цьому мирі.
In any circumstance, peace with one another,
І в різних обставинах. Мир один з одним, мир в наших сім'ях.
peace in our families. We have to cherish this peace
Ми повинні цінити цим миром.
because we and it are covered by the blood of Jesus.
Тому що ми і цей мир, ми є покриті кров'ю Ісуса.
May the Lord Jesus bless us
Нехай Бог і Ісус благословить нас, щоб ми жили в цьому мирі.
to live in this peace. Amen.
Амінь.